Почати програму хочу з представлення дитячої енциклопедії казки гри «Ефіопія», випущеної видавництвом братів Капранових. Поміж розповідями про географію, історію та звичаї Ефіопії тут уміщено і 6 народних казок. Одну з них пропоную вашій увазі замість тисячі компліментів цьому виданню. Нова рубрика нашої програми «Коротенька казочка».
Кажуть люди, що колись давно двоє європейських учених приїхали до Ефіопії.
Кажуть люди, що колись давно двоє європейських учених приїхали до Ефіопії.
Вони їздили по всій країні, зазирали в кожен її куточок.
Вони їздили по всій країні, зазирали в кожен її куточок.
Вони нанесли на карту гори, дороги, ріки й озера.
Вони нанесли на карту гори, дороги, ріки й озера.
Чутка про це дійшла до імператора.
Чутка про це дійшла до імператора.
Довідавшись, що європейці складають карту, імператор послав чоловіка, щоб їх супроводжувати.
Довідавшись, що європейці складають карту, імператор послав чоловіка, щоб їх супроводжувати.
Коли за кілька років європейці закінчили свою роботу, їхній провідник повернувся до Аддіс-Абеби і розповів імператору.
Коли за кілька років європейці закінчили свою роботу, їхній провідник повернувся до Аддіс-Абеби і розповів імператору.
Все, що бачили ці люди, вони записували.
Все, що бачили ці люди, вони записували.
Вони спостерігали, як Ніл несе свої води з озера Тана, і стежили, як ріка збігає з гір.
Вони спостерігали, як Ніл несе свої води з озера Тана, і стежили, як ріка збігає з гір.
Вони дізнавалися, чи є в горах срібло й золото, наносили на карту всі дороги і стежинки.
Вони дізнавалися, чи є в горах срібло й золото, наносили на карту всі дороги і стежинки.
Імператор зрозумів, яку велику роботу зробили ці люди.
Імператор зрозумів, яку велику роботу зробили ці люди.
Він послав за ними, бажаючи побачити європейців до того, як вони залишать країну.
Він послав за ними, бажаючи побачити європейців до того, як вони залишать країну.
Коли вчені прийшли, імператор привітався з ними, пригостив їх і подарував коштовні подарунки.
Коли вчені прийшли, імператор привітався з ними, пригостив їх і подарував коштовні подарунки.
Дорогою на узбережжя їх із почестями супроводжували слуги імператора.
Дорогою на узбережжя їх із почестями супроводжували слуги імператора.
Коли вчені вже збиралися сісти на корабель, слуги імператора попрохали їх зупинитися і зняти взуття.
Коли вчені вже збиралися сісти на корабель, слуги імператора попрохали їх зупинитися і зняти взуття.
Вони стерли з їхніх підошов землю і потім віддали взуття європейцям.
Вони стерли з їхніх підошов землю і потім віддали взуття європейцям.
Ті розгубилися, не знаючи, що й подумати про такий дивний звичай.
Ті розгубилися, не знаючи, що й подумати про такий дивний звичай.
«Навіщо ви це робите?» – спитали вони.
«Навіщо ви це робите?» – спитали вони.
Тоді посланці імператора відповіли: «Наш імператор бажає вам щасливої дороги і просить передати.
Тоді посланці імператора відповіли: «Наш імператор бажає вам щасливої дороги і просить передати.
Ви приїхали сюди з далекої і могутньої держави.
Ви приїхали сюди з далекої і могутньої держави.
Ви на власні очі побачили, що Ефіопія – найпрекрасніша країна у світі.
Ви на власні очі побачили, що Ефіопія – найпрекрасніша країна у світі.
Її земля дорога для нас.
Її земля дорога для нас.
На ній ми сіємо і в ній ховаємо своїх близьких.
На ній ми сіємо і в ній ховаємо своїх близьких.
Ми лягаємо на неї, щоб відпочити, і пасемо на ній нашу худобу.
Ми лягаємо на неї, щоб відпочити, і пасемо на ній нашу худобу.
Стежинки, які ви бачили в горах і долинах, у полях і лісах, прокладені нашими предками, нами і нашими дітьми.
Стежинки, які ви бачили в горах і долинах, у полях і лісах, прокладені нашими предками, нами і нашими дітьми.
Земля Ефіопії – наш батько, наша мати і наш брат.
Земля Ефіопії – наш батько, наша мати і наш брат.
Ми гостинно зустріли вас і подарували коштовні подарунки, але земля Ефіопії – найдорожче, що ми маємо, тому ми не можемо віддати навіть найменшої її піщинки.
Ми гостинно зустріли вас і подарували коштовні подарунки, але земля Ефіопії найдорожче, що ми маємо, тому ми не можемо віддати навіть найменшої.
Золота піщана земля давньої східноафриканської країни така цінна для майже 60 мільйонів її мешканців і сьогодні. Світ знає Ефіопію як місце, де розташоване неподібне на жодне інше місто, витисане з каменю, як найспекотніше місце на планеті і як країну, в якій не 12, а 13 місяців. Пізнати цю країну ще глибше і, напевно, полюбити її приречений кожен читач дитячої енциклопедії «Ефіопія».